Усім привіт! З вами Гілка Виноградна, і ви дивитеся мій огляд на новий будівельний кіт. А саме замковий кіт, який ми всі з вами так довго чекали. Коли було голосування, я також голосувала за замки і за готів, але, на жаль, готи мене розчарували, і я навіть вирішила їх не купляти навіть заради огляду. Але от замки я взяла і вже можу сказати, що не все так погано. Так, звісно, хотілося б ще якоїсь замкової начинки, щось типу тронів, гобеленів, але, але і так все непогано, тим паче, що ми ще хотіли за сто п'ятдесят гривень. Тож, давайте ми розглянемо вміст цього кіта трішечки ближче, я вам покажу, що тут є. А почнемо з стін. Ось таке покриття стін у нас є, це одне покриття і різні свочі. Також в нас є фундамент, він в тих самих кольорах, є більш нові такі, є зістарені, можна робити щось типу розвалин замку. Ось такі ще свочі стін є. Ось цей мені дуже сподобався, з травичкою, яка проглядає крізь камені, дуже класний. І ще ось два таких. До стін в нас є ось такий парапетик прикольний, добре промалювали текстурки, мені сподобалось. Він є в тих самих кольорах, тому можна гарно підібрати. А також є ось такий парапетик з такими зігзагами, теж класний і тих самих кольорів. Далі підлога. Підлога, в принципі, поєднується зі стінами, це той самий камінь і ті самі кольори. Також нам додали одні нові кам'яні сходи в тих самих кольорах. Ось декілька я тут поставила, щоб подивитися поближче. Ось ці основні кольори: коричневий, світло-коричневий, чорний і білий, сірий. І також є зістарені варіанти. Звісно, до сходів є ще й і поручні. Також у нас є два види а, парканів. Ось такий кам'яний, ніби як а, верхня частина мура, і ось такий більш тонкий. А, мені сподобалася ідея поставити цей мур зверху на стіну, і е, це буде виглядати е, прикольно, як якась е, фортеця, можна сказати. Прикол у тому, що нам до цих парканів не додали ніяких ворот, але нам додали двері, дуже багато дверей, аж п'ять видів, різного розміру, різного виду. Мені дуже сподобались оці прикольні з залізною решіткою, класні. І, в принципі, в них усіх є ті самі кольори, тобто вони будуть гарно поєднуватись зі стінами. Ось ці прикольні, тут такі самі текстурки, як на а, парапетику на стінах. Непогано зроблено.
В нас є також нові колони, це одна та сама колона, і от стільки багато різних кольорів, також є більш нові і такі типу зістарені. До цих колон іде ось така, можна сказати, арка чи карніз, не знаю, як це назвати, але ось вони тих самих кольорів і також непогано зроблені прикольні текстурки. У нас немає ніяких ні рослин, ні прикрас на дах, це, звісно, сумно, але вікна в нас є, вікна, дуже багато вікон різних розмірів, класні свочі, навіть є два види свочів з вітражами, що, в принципі, логічно для замків. Мені сподобалось, можна побувати, побудувати якусь магічну школу чи якусь старовинну церкву з цими вікнами. Мені здається, класно і свої гроші воно вартує. Також є ось таке зовсім маленьке віконечко. Ось такі стандартні прямокутні вікна, маленьке і велике. І ще одне віконечко з ось таким гострим кутом зверху. Ніякого начиння, ніяких меблів нам не додали, як я вже казала, але додали ось такі дві прикраси. Це те, що називали горгулією, але це насправді лама, я так розумію. І ось такий щит з гербом. Є в двох варіантах, з лицарем і з, з таким прикольним е, щитком з символами, пов'язаними з Сімсом. Е, мені здається, що це прикольна великодка. І також можна одразу поставити ось таку готову кімнату. Розроби поєднали цей кіт з меблями, я так розумію, з базової гри. Тож, давайте зробимо висновок. А висновок такий. Я вважаю, що за сто п'ятдесят гривень це непогано. Зроблено добре, гарні текстурки. Якщо ви часто будуєте замки, то купіть його, не пошкодуєте. Він гарно поєднається з доповненням про вампірів, доповненням про магів, і щось непогано з цього точно вийде. Я буду користуватися їм сто відсотків. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей кіт і чи будете ви його купляти для себе. А з вами була Гілка Виноградна. Па-па!